Так, ну, може не останній, але е, приблизно заключний відос з моменту життя червоною. Трапилась е, дуже неприємна ситуація. Ми, м'яко кажучи, ми відвезли червону на фарбування. Три тижні вона простояла тут, і з п'ятниці на суботу нас
За день до ну, мали заганяти в суботу її в пофарбувальний цех. І дуже погано спав ніч до цього, не спав взагалі. І, ну, в ніч, да, перед, е- з п'ятниці на суботу, коротше.
цю ніч.
І в суботу зранку мені пише Олександр, власник станції, де машина мала фарбуватися: "Привіт, набери, у нас горе". Я набираю, і він каже, що твоя машина згоріла. Скидає мені пару фотографій. І я приїжджаю і дивлюсь на оце все. Ввечері я, ну, там знімав для себе, але, ну, вдень видно краще. Машина простояла три тижні, її раз на тиждень заводили по моєму проханню, ну, щоб акумулятор не сів. Перекотували, в понеділок її завели, поставили сюди. В ніч з п'ятниці на суботу було відключення світла, камери не працювали, відеоспостереження. І ввімкнули світло, а на відео машина вже горить.
Е, у нас є питання, звісно, що зараз е, можуть сказати, що це проводка, тапляк. Ми
Але ні, тут все дуже просто. Тапляк, дивись, блок запобіжників силових. Оце проводи, які приходять на підкапотку. Оце е, коробка з запобіжниками підкапотного простору. Вон провода йдуть ті, що на блок ФЕМ, Front Electric Module. Тепер от по цій стороні. По-перше, ця сторона права, тут якраз таки проводка із на...
трохи не, не відвертайся, не, не
на правій стороні знаходиться вся електропроводка силова. Ну, тобто навіть по цьому, по цим дротам видно, що тут товсті дроти. Блок ФЕМ, Front Electric Module, вон там він на стойці у пасажира знаходиться. Він теж цілий, на нього приходить основне живлення на машині. Потім він іде по правій стороні, вздовж сидінь, іде безпосередньо в багажник. Видим, бачимо, що там, де полум'я пошкодило провода, то там ізоляції нема, але нижче ізоляція практично ціла і ковролін теж весь цілий. Тобто, якби нагрівався дріт, то, то руйнувалась би безпосередньо по там, де йде дріт, він нагрівається, якщо він нагрівається. Але при цьому бачимо стан правого сидіння, яке знаходиться над бензонасосом і бензобаком. Ну, тобто лючок бензобака, да, тут лючок, от он, ззовні, і от он лючок на самому баці. Тут сидіння повністю вигорівше, права сторона сидіння, ой, ліва сторона сидіння, сідушка ціла. Тут сидіння теж цілі, вигоріли вони, як бачите, Підголовники, і якщо трошки відійти в сторону, то зрозуміло, що вони вигоріли за рахунок того тепла, яке йшло через вікна. Тобто через вікна передні, задні, і от стікала обшивка, стікали поролони і весь матеріал, дверні карти. Оце все стікало там, де була вища температура. Тобто крізь вікна основне пошкодження оббивки, ми можемо це побачити, навіть обшивка стелі. От вона звисає, передня частина, та, що от на цій половині. Вона, як бачите, фактично, практично ціла. Тут нема нічого. Ззаду знаходився у нас бензобак, і температура була така, що от он алюміній з дисків. Він просто весь стік. Для мене велике питання, що ото за гранули? Ні, оці, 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 оці. Тому що з лівого боку не трогай, не чіпай руками, тому що це задача експертів з цим розбиратися. У нас повністю згорівші диски, передні диски у нас цілі. У нас в багажнику, здавалося б, акумулятор в багажнику, але давайте подивимось. Акумулятор, от видно клему, е, по-моєму, це плюсова, а оце мінусова. Клеми, мало того, що на місці лишились на акумуляторі, і банки стоять. Тобто він від температури оплавився, але не вибухнув акумулятор, бо цілі банки всі. По блокам, по модулям теж. Вон залишки пластику, кріплення, вон навіть обшивка лишилась. Тобто воно все, таке враження, що як в мікрохвильовці. Тобто воно від температури стікало, обтікало, от вони блоки. На блоках теж пластик. Оце е, насос даху. Тут був бачок з гідравлічною рідиною, тут був сам насос. Ну, цілого нема нічого, і шумка, яка навколо стояла, вона стекла просто туди в цей, в бачок. Моторчики вон валяються. Ну, плюс пожежники поливали водою, ясна справа, щоб гарнесенько протушити. Но ситуація от така. І та сама історія з цього боку. Ліве заднє колесо повністю знищене. Видно, як от температура і полум'я розповсюджувались. Ззовні кузов вигорівши, металу просто нема, а всередині обшивки цілі. Тобто дуже висока вирогідність того, що машина горіла ззовні. Тобто щось змусило бензин загорітися в бакі герметичному. При цьому машина була повністю по стоку, тобто всі запобіжники, вся історія. Якби десь коротке замикання, запобіжник би згорів. Ну ніяк не машина. І бензопровід у нас іде від того місця, де сидіння заднє праве обгорівше, потім іде по лівій стороні і приходить з цього боку під капот. Можемо бачити, що з цього боку під капотом у нас все згорівше, з цього боку під капотом у нас практично все ціле. Тому отака історія.
Оскільки у мене дуже зараз багато часу, я взагалі не сплю через цю ситуацію, то я скажу так. Я зараз переглядаю всі фотографії і як Шерлок Холмс вишукую всі можливі нюанси, які я не помітив.
Бо тільки що у нас ми, була додаткова зустріч з ДСНСниками.
І сьогодні, да, і сьогодні зранку я помітив дуже цікаву особливість. По-перше, я побачив, що чомусь замінили підлогу в вольєрі. На, ну, я не встиг навіть приїхати до машини, там десь ввечері, ну, того дня, коли це сталося, я приїхав. Я не встиг приїхати, і я побачив, що ми поміняли в вольєрі підлогу. І звернув увагу на покрівлю вольєра, а вона, очевидно, пошкоджена вогнем. Причому не більше з моєї сторони машини, вона чомусь пошкоджена з того боку. А тепер, якщо ми подивимось на паркан в тому місці,
Обгоріли.
то там видно, що щось горіло. А коли...
З цієї сторони ні. Хоча, як кажуть, винуватець оце.
А тепер саме цікаве, а саме цікаве, що коли я кажу про фотографії, то перші фотографії, які мені скинули з моєю машиною, підлога вольєру виглядала отак.
Але горіли
Оце моя машина, а оце підлога вольєра.
нема. А за
А отут машина стояла ближче, і пошкодження підлоги от такі. Так машина наскільки ближче, ніж моя. Тобто, судячи з усього, загорівся першим вольєр.
який дуже добре прибрали. Ну, ми поспілкувались з власниками С Т О і трохи ошелешені.
Та ну як, не ошелешені. Ну, зараз е, мені намагаються всі, е, ну, вони мені намагаються довести, що загорілась саме моя машина, вона стала причиною, і що власники сусідніх машин будуть на мене подавати в суд через те, що моя машина загорілась. До цього вона стояла у них три тижні, там то, що в мене в гаражі стояло, це неважливо. Три тижні машина була у людей, ключі від машини були у людей. Я не приїжджав до неї, ну, нічого. Тобто, ну, просто віддав машину, чекаю черги, ну, нехай чекає черги. Ні повідомлень про те, що там щось не так. Вони її раз на тиждень заводили, може частіше, може рідше, не знаю. По повідомленням раз на тиждень. А зараз, ну, люди кажуть, що так, ми впевнені, що причина загорання саме твоя машина, і тепер це все твої проблеми, а ми взагалі ні при чому.
А ми котики, ми захищаємо тебе зараз від е,
Власників інших машин.
Власників інших машин, які вже намагаються подати в суд, хоча нема ніяких висновків, нічого. Перші дні була розмова, що да, ми купляємо вам, женемо бітка. Коли почалась більш детальна розмова, то одразу давайте почекаємо висновку і в цілому. Коли буде висновок, тоді ми будемо про щось взагалі балакати.
Ну, у мене дуже багато не, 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 нестиковок, тому що і світла не було в момент, коли все сталося, і відео з камер не все.
Світло було. Світло було з дванадцятої.
Ну, давай, ми не будемо лізти поперед батька в пекло, то вже окрема історія, і то вже будуть розбиратися слідчі і відповідні органи з цим всім. Що там було, чого не було. По факту, у мене є відчуття, що якась інформація від мене прихована, з якої причини, чому, ну, то вже розбиратися тим, хто буде з цим розбиратися. У мене нема машини зараз, фактично, у мене є повне розуміння того, що е, вирішувати якимось чином це питання ніхто не хоче. Ну і далі будемо дивитися. Я думаю, що ми запишемо, коли вже будуть якісь зроблені кроки, там, як, як робиться спілкування з поліцією, як відбувається спілкування з пожежними, бо це досвід, треба, щоб... Я почитав в інтернеті, типу, таких історій дуже мало описується. Тому нехай, нехай буде. Може, комусь в житті допоможе ця історія.
Рухаємось далі.
Так.